Ну, які ваші враження від турніру?
Самі приємні враження, так як е, організація турніру була на високому рівні. Е, Непоганий футбол команди продемонстрували. Деякі команди, ну, з цікавими гравцями, які вміють грати в футбол і приносять результат для своїх команд. В цілому, якби, прийом, опять же, господарів, цікаву самобутну команду, які показали теж на високому рівні футбол, і також гості, які м- могли би, ну, участвувати в турнірі, ну, постійно, скажімо, нашому Славутському, на Славутській землі завжди раді бачити такі турніри і з приємністю, якщо це на організація на високому рівні, то воно дає свої плоди, як кажуть. І, і це підтримка зрителей, і люди довольні, і от діти, покоління будущее, подростаючі, дивилися футбол. Тобто це тільки е, одні плюси в сторону, якби, популяризації міні-футбола, задоволення для людей, для футболістів.
Ну, все, дякуємо.
Все, щось там виріжеш.